Всім привіт! Це компанія AutoFocus, у нас нове надходження. Ось такий цікавенький Dodge Journey 2015 року, оснащений самим найкращим двигуном з модельного ряду. Це 3.6 Pentastar в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль дуже цікавий, вмісткий, має 7 посадочних місць, водій плюс 6, тобто він дворядний. Автомобіль ось такого дуже цікавого зеленого кольору, взутий в легкосплавні 17 диски, має таку легку тоніровочку з попереду, задня полусфера. Автомобіль цікавий, динамічний, економічний, комплектація XXT. Ось так у нас багажне відділення виглядає зі зложеними сидіннями і легкою рукою ми автомобіль перетворюємо у семимісний. Ну і залишається ще невеличке пространство для того, щоб там покласти якісь чемоданчики. Або можна встановити собі багажник на кришу, і все буде класно. Так. Тут ми закриваємо. Що ми маємо по комплектації додатково? Маємо безключовий доступ на передніх дверях. Дзеркала і додатково було встановлені мертва зона, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Там знаходиться ножний ручник, електрорегулювання сидіння водія, датчики дощу, датчики світла. На жаль, немає. Мультимедійне колесо. Ось так, круїз-контроль. Автомобіль має майже 293 тисячі пробігу. Оснащений ось такою штатною аудіосистемою, але при цьому можна під'єднати телефон і все буде у вас працювати. Також у нас є кондиціонер. Ось вона, автоматична коробка передач. Салончик, до речі, у нас тканинний, але дуже чистесенький, без будь-яких зауважень, потертостей, запахів посторонніх. По другому ряду сидіння, що ми бачимо? У нас є консоль регулювання, це можна штовхати вперед-назад та нахили по спинці і складання для того, щоб задні пасажири могли залізти. Так само має ось ззаді кріплення Isofix для дитячих крісел, має 12-вольтову зарядочку та контролер опалення та кондиціонування для задніх пасажирів. Ось вони всі дуєчки, все як має бути. Ну і, звичайно ж, у нас є ще третій ряд сидінь. Ось таким чином він відкривається, сидіння ось так складається і повноцінне ще для двох пасажирів. Раз, два. Тому, друзі, якщо ви шукаєте економічне, цікаве сімейне авто, у вас велика родина, то запрошуємо вас на перегляди, на тест-драйви даного красунчика. Ми знаходимося в місті Києві, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися системою Trade-in, скористатися послугами кредиту або лізингу. Чекаємо на вас.